Цьогоріч темою соціальних днів стала людська гідність, а саме її місце у розбудові громадянського суспільства.
Богородиці Вишгород.
Як зазначив Любомир Гузар, гідність має стати найбільшою цінністю у сучасному світі для кожної людини.
Ми маємо дату дев'ять. Та гідність – це є дар від Бога. Це є щось вложене в наше єство, що ми, як Божі діти, маємо і дар життя, маємо і е, дари різні, таланти різні, маємо також покликання, якесь покликання, якесь запрошення полягає
Архієпископ відповідав на запитання вірян, які стосувалися різних аспектів життя, від політики до суто релігійних проблем, котрі мають місце у нашому повсякденному житті.
у Мексико, Гваделупе. Одним словом, кожен мусить собі сказати: я є людина, я є неповторна, безцінна, Божий дар, Божа дитина. Я маю таланти, я маю відповідальність за себе, за свою сім'ю, за свою громаду. Для психічного здоров'я.
Як запевняють віряни, зустріч із такою особою, як Любомир Гузар, непересічна подія, яка окрилює і надає величезних духовних сил.
І маємо три віки православних, ми не можемо продовжувати.
Це взагалі людина, мені здається, яка безгранично може дати відповідь на любе питання, яке стосується любого громадянина, незважаючи на конфесію.
Бачите, зачнімо так, не, не будемо йти дуже далеко.